Добрий день, дорогі глядачі мого каналу. Сьогодні я вам покажу свої покупки з А Т Б на суму триста сімдесят дев'ять гривень шістдесят чотири копійки. Сметана «Президент» десять відсотків жирності двадцять чотири гривні дев'яносто копійок. Майонез «Чумак» триста грам, провансаль шістдесят сім відсотків жирності двадцять вісім гривень п'ятдесят копійок. Суміш овочева для смаження вок чотириста грам п'ятдесят дві гривні сімдесят копійок. Хліб з висівками шістсот грам двадцять три гривні шістдесят копійок. Чай чорний двадцять два пакетики. Мономах тридцять шість гривень дев'яносто копійок. Корм для котиків Віскас п'ятдесят шість гривень сімдесят копійок. Кукурудза Верес триста сорок грам. Цукрова тридцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Також чіпси сто двадцять грам зі смаком крабу тридцять чотири гривні дев'яносто копійок. Також ще купила на знижках тих, що закінчується термін придатності. Сосиски триста п'ятдесят грам, докторські фірмові міні тридцять чотири гривні вісімдесят копійок триста п'ятдесят грам. І оселедець. Два таких оселедця. Вони мені вийшли на суму п'ятдесят гривень сімдесят чотири копійки. Це всі мої сьогоднішні покупки. До зустрічі в наступних відео. Всім щасливо!